Вітаю вас! Мене звуть Валентин Терлецький, ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга», і це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами маловідомими фактами з історії нашої України. У грудні тисяча шістсот сорок сьомого року полковник Чигиринського полку війська Запорозького поляк Станіслав Кричевський таємно випустив з в'язниці свого кума, чигиринського сотника Богдана Хмельницького, якого ув'язнила влада за непокору і протести проти свавілля урядників. Кількома днями пізніше друзі Богдана під час бенкету у Черкасах викрали у місцевого полковника Івана Барабаша універсали короля Речі Посполитої Владислава четвертого, якими той дозволяв формувати велике козацьке військо і будувати бойові човни на війну проти турків. Ці документи король таємно видав козацькій старшині за два роки до того. А тепер у руках Хмельницького вони таки стали ніби офіційним дозволом на початок війни, але вже не з турками, а з польськими магнатами. І це докорінно змінило історію як України, так і Речі Посполитої, та й всієї Європи. Невдовзі почалася національно-визвольна війна українського народу, внаслідок якої була відновлена українська держава. Великому Богдану пощастило з однодумцями і побратимами, які разом з ним у кривавій борні і сформували нову українську козацьку державу, що простягнулася від Вісли до Дону і від Мінська до Чорного моря. Хто були ці титани, відчайдухи, які на своїх плечах винесли всі ці доленосні події і зробили мрію українців реальністю? Про лицарів Хмельниччини піде мова у наступних випусках. На початку січня сорок восьмого року Богдан Хмельницький з невеликим почтом прибув на Запорожжя і став табором на острові Томаківка, де колись була Січ, і звідки вони тепер кинули заклик до загального повстання. У листі до всього українства козаки писали: «Феодали поводяться з нами не так, як годиться чинити з лицарськими людьми, гірше знущаються з нас, ніж зі своїх невільників, і роблять нам усілякі кривди. Не тільки в майні своєму, а й самі собі ми невільні». На початку лютого місяця Хмельницький з подвижниками захопив Січ на Микитиному Розі, вигнав звідти польських урядовців та залогу. Козаки повбивали драгунів полковника Гурського та німецьких найманців. Січ тепер була в їхніх руках. Далі постійні постріли з січових гармат, безперервний подзвін січової церкви і розіслані всюди гінці сповістили про збір загальної ради, чого вже не було десять років, поки в Речі Посполитій тривало десятиліття золотого спокою, що почалося одразу по поразці останнього великого козацького повстання тисяча шістсот тридцять восьмого року.
На цей поклик з нетрів Великого Лугу, зі своїх сховків, нір, бурдюгів і землянок повилазили запорожці, лугарі і комишники, що весь цей час ховалися і чекали слушної нагоди заявити про свої права. На загальній раді у лютому вони обрали новим гетьманом війська Запорозького Богдана Хмельницького і постановили розпочату визвольну війну проти кривдників. Отже, хто був серед найперших сподвижників Хмельницького? На Січ тоді з Богданом прийшло декілька десятків його вірних друзів і разом із старшим сином Тимошем. Всі вони згодом стали очільниками і провідниками цього повстання, що переросло у національну визвольну війну. Наразі точно відомо про чотирнадцятьох з них. Найближчий товариш і побратим Хмельницького Лаврін Капуста спершу командував особистою охороною гетьмана, потім був призначений Чигиринським і Суботівським городовим отаманом. Він був сірим кардиналом козацької держави, став творцем розвідки та контррозвідки всього війська Запорозького. І ця спецслужба була однією з найкращих у Європі. А ми про це, до речі, розповідали в окремому випуску. Другим найближчим другом Богдана був Кіндрат Бурляй, реєстровий старшина, який уславився раніше морськими походами проти турків, навіть очолював взяття турецького міста Синоп. Після захоплення Січі саме його Хмельницький відправив до кримського хана, аби укласти військовий союз у майбутній війні проти Речі Посполитої. Після перших перемог козацької армії Бурляй був призначений полковником новоствореного Гадяцького полку війська Запорозького. Брав участь у облозі Збаража, де був тяжко поранений. Кілька разів призначався наказним гетьманом. Неодноразово виконував дипломатичні доручення, зокрема до Стамбула і до Москви з метою укладення військового союзу, а згодом і до Швеції. Кіндрат Бурляй разом з Лавріном Капустою загадково зникають з історичної арени тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року, коли вони очолюють секретну місію з перепоховання останків Богдана Хмельницького. І ця таємниця не розкрита і досі. З перших днів із Хмельницьким був і животівський козак Іван Чорнота. Після перших перемог гетьман призначив його полковником новосформованого Животівського полку, на чолі якого Чорнота відбув всю літню кампанію. Під час облоги Замостя в листопаді сорок восьмого року Іван Чорнота вже був генеральним обозним війська Запорозького, тобто другою людиною в державі після гетьмана. У сорок дев'ятому році в званні наказного гетьмана керував Збаражською облогою.
коли Хмельницький повів головні війська на Зборівську битву. Після укладення Зборівського договору саме Чорнота керував складанням реєстру війська Запорозького, до якого був вписаний третім після гетьмана його сина Тимофія з зазначенням посади обозний військовий. Вочевидь, на початку тисяча шістсот п'ятдесятого року Іван Чорнота помер від якоїсь хвороби. Максим Нестеренко був полковником корсунським ще в тисяча шістсот тридцятих роках, а після придушення серії козацьких повстань став тамтешнім сотником і зберігав величезний авторитет серед козацтва. У тисяча шістсот сорок шостому році він разом з Хмельницьким провадив переговори з польським королем Владиславом четвертим щодо можливості війни з Османською імперією. Нестеренко постійно був поруч з Богданом, тому одразу після Корсунської битви гетьман знову призначає його полковником Корсунським. Найбільш тяжкі переговори з ворогами Хмельницький доручав саме Нестеренку, зокрема щодо умов Зборівського договору від сорок дев'ятого року, і той завжди виходив з них переможцем. Гетьман доручив саме Нестеренку наглядати за своїм сином Тимошем під час походу козацького війська до Молдавії в тисяча шістсот п'ятдесят третьому році, коли вони допомагали господареві Василеві Луполу в боротьбі проти внутрішніх ворогів. Через два роки Максим Нестеренко відбив татарське нашестя на Брацлавщину. Вочевидь, після цього він помер. Найповажнішим у супроводі Богдана Хмельницького був сімдесятивосьмирічний остерський козак Прокіп Шумейко, який виконував роль сивоусого старійшини, порадника, позаяк козакував з юності, до найменших дрібниць знав усі нюанси козацького життя. На власні очі бачив і воював під проводом гетьманів Криштофа Косинського, Семерія Наливайка, Кішки, Сагайдачного, Івана Сулими та інших. Військовий досвід Шумейка був неоціненним, тому після перших перемог і очолюваного ним взяття фортеці Кодак гетьман призначив його ніжинським полковником війська Запорозького. На початку сорок дев'ятого Шумейко відбивав напад на Україну литовської армії, а під час Берестецької битви тисяча шістсот п'ятдесят першого року саме вісімдесятиоднорічний Шумейко зі своїми козаками залишився прикривати відхід всієї козацької армії і героїчно загинув, піднятий поляками на списи. Іван Гиря – ще один дорадник Хмельницького, що прийшов з ним на Запорожжя. Остерський козак, учасник ще московського походу тисяча шістсот вісімнадцятого року гетьмана Сагайдачного, а згодом довголітній запорозький полковник, сподвижник гетьманів Марка Жмайла і Тараса Трясила, і потім військовий суддя в місті Жовнин. Після перших перемог Хмельниччини Гиря був призначений білоцерківським полковником війська Запорозького. А влітку сорок восьмого року Іван Гиря командував авангардом козацького корпусу полководця Максима Кривоноса під час битви під Костянтиновим. З наступного року і до п'ятдесят четвертого, коли помер від чуми, Іван Гиря був у кадровому резерві війська Запорозького. Разом з Хмельницьким на Січ тоді прибув Дем'ян Лісовець або Демко Чигиринський, який з сорок дев'ятого року вже був генеральним осавулом війська Запорозького. Кілька разів призначався наказним гетьманом, зокрема під час походу на Дон в п'ятдесятому році, навесні п'ятдесят першого року при облозі Кам'янця-Подільського та під час походу в Молдавію в п'ятдесят третьому році. Дем'ян Лісовець відзначався особливою запеклістю, жорстокістю і непримиренністю до будь-яких ворогів, а ще особистою відданістю гетьману, який доручав йому найбільш небезпечні й делікатні справи, такі як придушення заколоту на Січі і знешкодження нелегітимного гетьмана Яцька Худолія в п'ятдесятому році, придушення заколоту полковників Гладкого, Мозирі і Хмелецького двома роками пізніше, оборону від поляків всього Поділля навесні п'ятдесят третього року тощо. А влітку тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року гетьман відправив Лісовця на чолі посольства до Молдавського князівства, але господар Георгій Штефаниця ув'язнив козаків, а Дем'яна Лісовця тоді замучив до смерті. Був поруч із Хмельницьким і козак Яків Пархоменко Колос, який спершу став одним з писарів Хмельницького, а в п'ятдесят першому році був призначений полковником Чигиринським війська Запорозького. Пізніше Пархоменко двічі був черкаським полковником і лишався на цій посаді і після смерті Хмельницького при новому гетьмані Івані Виговському. Також Пархоменко часто виконував дипломатичні доручення, а загинув у вирі московсько-козацької війни в тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році. На Січ разом з Хмельницьким прийшов і чигиринський козак Карпо Трушенко. Згодом, крім військових операцій, гетьман довіряв йому і дипломатичні справи, а п'ятдесят третього року Трушенко очолив Чигиринський полк замість Якова Пархоменка. В тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році вдруге обраний цим полковником і залишався на цьому уряді після обрання гетьманом Івана Виговського, але за рік був усунений з полковництва через відмову брати участь у поході проти повстанців Мартина Пушкаря. Двічі Трушенко був полковником в урядах гетьмана Юрія Хмельницького. Зокрема, тисяча шістсот вісімдесят першого року був наказним корсунським полковником під Османським протекторатом. Вів бої з загонами гетьмана Івана Самойловича, що зганяли населення з правобережжя, а так і загинув.
У цьому почті Хмельницького були також двоє шкуратів – батько Іван та син Тиміш Шкуратенко, який від запорожців отримав прізвисько Носач. Батько став прилуцьким полковником війська Запорозького і загинув під Берестечком в п'ятдесят першому році. А от Тиміш зробив блискучу кар'єру у козацькому війську. Ще сорок восьмого року він став першим полковником новоствореного Остерського полку. Потім замінив батька на уряді прилуцького полковника. Після Берестечка три роки очолював Брацлавський полк. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році Тиміш Носач посів уряд генерального обозного війська Запорозького, який з перервою на рік тримав і за наступних гетьманів Виговського, Юрія Хмельницького, Павла Тетері. Крім ратної справи, Тиміш Носач уславився як дипломат, зокрема відстоював у Варшаві умови Гадяцького договору з Річчю Посполитою. У тисяча шістсот шістдесят четвертому році усунений з посади Павлом Тетерією за підозру в участі в протигетьманській змові. Роком пізніше, будучи наказним гетьманом, Тиміш Носач потрапив до лівобережного гетьмана Івана Брюховецького в полон і був засланий москалями до Сибіру. Уряд нового гетьмана Петра Дорошенка домігся його повернення в Україну. Носач оселився в Корсуні, де й помер тисяча шістсот шістдесят восьмого року. Василь Томиленко, син колишнього гетьмана реєстрового війська Запорозького, теж Василя Томиленка, якого ще в тридцять восьмому році стратили у Варшаві за участь в антиурядовому повстанні разом з гетьманом нереєстровців Павлом Бутом. А в тисяча шістсот сорок восьмому році він був чигиринським городовим отаманом і втік на Запорожжя разом з Хмельницьким. У перші місяці визвольної війни Василь Томиленко командував всією козацькою артилерією і мав посаду гарматного хорунжого війська Запорозького. Часто виконував дипломатичні доручення гетьмана. У п'ятдесят третьому році призначений наказним чигиринським полковником, а у травні наступного року обраний генеральним осавулом війська Запорозького. У листопаді цього ж року, як наказний гетьман, очолив козацький корпус, що діяв на Поділлі проти поляків і татар. Василь Томиленко загинув чотирнадцятого грудня того ж року під час оборони Брацлава. Також на Запорожжя тоді приїхав і чигиринський козак Михайло Лученко. А влітку сорок восьмого року Хмельницький призначив його генеральним осавулом війська Запорозького разом з Дем'яном Лісовцем. Зокрема, Лученко очолював осавульський курінь при Чигиринському полку, такий собі кадровий резерв війська. Ніс охорону гетьмана та уряду. У вересні п'ятдесят четвертого року Лученко замінений на посаді Василем Томиленком. Вдруге генеральним осавулом Михайло Лученко був призначений після обрання гетьманом Івана Виговського. Ймовірно, він загинув під час антигетьманського повстання Мартина Пушкаря у п'ятдесят восьмому році.
І нарешті разом з Хмельницьким на Січ прибув Іван Шангірей, який був сином калги Кримського ханства і брата хана Мехмета третього Шахіна Герая, що після укладення військового союзу з запорозькими козаками ще у тисяча шістсот двадцять четвертому році і подальших численних спроб скинути васальну залежність Криму від Османської імперії, певний час жив на Січі, де й залишив сина Івана, коли врешті подався до Персії. Влітку сорок восьмого року Іван Шангірей вже очолював Корсунський полк війська Запорозького, брав участь у поході корпуса Максима Кривоноса до Поділля. З серпня того ж року був сотником Корсунської полкової сотні. Ймовірно, загинув під час війни з москалями в тисяча шістсот п'ятдесят восьмому. Саме ці козаки стали провісниками Хмельниччини, першими повстанцями, надійною опорою, особистою гвардією Богдана Хмельницького. Вони стояли біля витоків відновлення української і створення новітньої козацької держави, яка називалася Військо Запорозьке. Вже на Січі до них приєдналися запорожці, інші майбутні видатні полководці національно-визвольної війни, а ще трохи згодом представники реєстрового козацтва. І про них всіх піде мова у наступних випусках. Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське і запорозьке козацтво, книгу «Сили», яку вже можете шукати в усіх українських книгарнях. А поки що підписуйтеся на цей канал, ставте свої вподобайки і коментуйте всі випуски. З вами був я, Валентин Терлецький. До побачення.